Як ви, ймовірно, знаєте, Київстар купив Uklon, і особливо приємно, що не тільки власники, а й багато працівників Uklon стануть гривневими мільйонерами. Давайте подумаємо, що робити, якщо людині одномоментно приходить там дві, двадцять, п'ятдесят мільйонів гривень. Ну, по-перше, ми всі з нами знаємо про конвертаційні депозити п'ятдесят тисяч гривень одразу, двісті конвертація в валюту і далі вже валютні інвестиції. Тобто, якщо десять банків по двісті п'ятдесят тисяч, то два з половиною мільйона гривень – це сума, яка можлива таким чином проінвестувати. Другий спосіб – це, звісно, через брокерів, коли йде покупка валютних О В Д П, і ці суми можуть бути більшими, може бути і двадцять мільйонів гривень. І тоді ці валютні О В Д П, коли вони погашаються, можуть вже використовуватися в валюті для іншого роду інвестицій. Хоча, звісно, ви всі знаєте, що так як до війни, там двісті тисяч доларів чи євро неможливо зараз відправити через свіфт перекази. Ну і третій спосіб – це вкладення в активи в Україні. Це можуть бути фонди нерухомості, може бути напряму нерухомість. Нагадую, що гривню дуже добре інвестувати в сільськогосподарську землю, в тому значенні добре, що власне земля купується за гривню, тільки за гривню і тільки по безготівковому розрахунку. Тому, можливо, якраз <laughs> серед колишніх працівників Uklon стане зараз багато власників сільськогосподарської землі, і в когось буде навіть можливість купити там не просто кілька паїв, а ціле поле, що різко підвищує дохідність по оренді і ліквідність цієї землі в майбутньому. Ну і також, якщо говорити про іноземні інвестиції, а звісно, я думаю, що більшість тих, хто отримує ці великі гривневі виплати, не хочуть мати лише всі яйця в одному кошику, там нерухомості чи в землі, і будуть дивитися в тому числі на світовий фондовий ринок, то теж на сьогодні, нагадую, абсолютно легально є можливість відправляти кошти на платіжні системи з українських банків. Це обмеження на одну людину на один банк дві тисячі триста доларів, тобто це невеликі суми одномоментно, як по лімітам до війни, але все одно це валідний спосіб і багато людей ним користуються і правильно роблять, адже потрібно також мати глобальний диверсифікований портфель акцій та облігацій. Ставте лайки цьому відео, якщо ви знаєте працівників Uklon, кому буде корисно це відео, будь ласка, поділіться ним з ними.